Порожнє крісло. Щовечора у кімнаті бабусі було порожнє крісло. Одного разу Ліка помітила, крісло похитнулося. Вона підійшла ближче і почула голос. "Ти зайняла моє місце." Відтоді вона більше не встає з нього. І дивиться в темряву. Годинник зупинився. У кімнаті старовинний годинник. Його стрілки зупинились о 3:00 ночі. Щоночі рівно о 3:00. Тиша переривається. Тук-тук-тук. На склі з'являється відбиток дитячої руки. "Випусти мене", шепоче хтось зсередини. Маска. На горищі Сена знайшла стару маску. Одягла і побачила себе в дзеркалі зовсім іншою. "Тепер ти красива", прошепотіла маска. Наступного ранку Сена вже не могла зняти її. А потім обличчя під маскою зникло. Павуки. Міо боялася павуків. Одного разу прокинулася і побачила, стеля ворушиться. Сотні лап. Вони спустились і залізли під шкіру. Вона кричала, але рот уже був заплетений павутиною. Замкнені. Такаші з друзями знайшли закинутий будинок. Всередині двері самі зачинились. "Це просто вітер", сказав він. Але за ними почулося. Клац, клац, клац. Одна за одною зникали кімнати. Поки не залишилась тільки темрява. Можна замовити історії, пиши телеграм, буде посилання опис. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.